Різдвяна зірка ясно засіяла, Покрила землю тихим мирним сном, Надію на спасіння віщувала Під чорним зоряним німим рядном.
В полях отари пастухи не сплять, Вдивляючись у темряву глибоку.
Аж раптом небеса вогнем тремтять, Подія дивна, непідвладна оку.
В убогих яслах на соломі сіні
Лежить Спаситель, Цар усіх царів, Щоб дарувати прощення людині, Він народився в бідності імлі. Приніс він мир, розбив гріха кайдани, Щоб ми не знали вічної біди, Загоїв душ глибокі давні рани І змив провини наші назавжди. Тепер у серці вічна радість сяє, Вона міцніша за земні скарби.
Христос нас любить, чує і чекає, Він поруч, дає силу в боротьбі.
Відкрито шлях до вічного життя,
Де сліз немає, де панує спів.
З Ісусом наше світле майбуття, у Божім царстві серед вічних днів.